Вітаю, доброго дня всім. Хоча сьогодні не дуже добрий день, бо є багато прильотів по Україні. На жаль, Івано-Франківській області є по інфраструктурному об'єкту. Але це ще означає, що треба підтримувати наших захисників і працювати. Сьогодні я на релокованому підприємстві, підприємство, яке переїхало з Запоріжжя. Ну і хочемо сьогодні представити це є виробництво меблів, але більше розкаже власник і директор, тому прошу, представся, скільки років ти займаєшся, чому меблі саме, ну чому саме меблі вибрали як виробництво?
Без питань поясню, дуже добре питання таке. Добрий день всім, любі друзі. Займаюся, вже звати мене Станіслав, прізвище Грант. Займаюся меблями я 18 років. Починав я все це з ідеї, тому що я працював на заводі, дуже маленька зарплата, але дуже, скажімо, у мене були такі плани на життя, які не зіткаються з такою професією. У мене виникло таке бажання заробляти більше і відкрити власну справу. І мій друг порадив мені займатися меблями під замовлення. І з того все почалось. Починав з 1000 гривень, і те, що я зараз маю, це мої особисті заслуги, це дуже потужні, скажімо, досягнення. А чому меблями під заказ? Ну, скажімо, тоді це було дуже популярно. В 2005 році люди не мали можливість купити щось нестандартне, все було, скажімо, на грані тільки таке і все. І ми почали цей шлях, довгий шлях, який був дуже важкий, але дуже цікавий. Є дуже багато речей, якими можна похвастатись і розповісти вам. Якщо щось цікаво конкретне про виробництво, можу вам показати.
Розкажи про виробництво, які меблі робите, що робите, як замовити, <laughs> тобто зразу.
Дивіться, ну ми
Спочатку розкажи, які меблі робите.
дивіться, меблі ми робимо під замовлення, індивідуальні проекти, це суто співпраця з дизайнерами, забудівниками. Також ми маємо особисто свого дизайнера, який закриває всі потреби клієнта. Це не стандартні рішення, це те, що невозможливо купити просто в магазині. І у нас дуже крутий підхід, ми закриваємо всі потреби людей. Це від підбору техніки до встановлення меблів під ключ і закриття навіть з допомогою ремонту і багато чого іншого. Що саме для цього не потрібно, це потрібен повний цикл виробництва. Це розпилювання, кромкування, це покраска, є своя малярка у нас. Це ЧПУ обладнання, яке дає можливість автоматизувати всі процеси і робити це дуже швидко і якісно. Якщо вам цікаво, ми можемо прийти і показати, що саме.
Покажи, покажи. Тут що робить? Це вже склад.
Тут це складання, це останній етап, тому що він знаходиться біля виходу, щоб ми пакували і виносили і складували меблі біля.
Це останній етап. Так. А звідки починається? Звідси, так?
Починається все звідси, це складування матеріалу.
Якщо не секрет, сировина звідки?
Сировина – це всі, скажімо, наші заводи, наші посередники. Ну, це європейські інвестиції, але це все працює в Україні.
В Україні.
Це Кроношпан, це Крона Україна, Ну, наразі це два виробника, з якими ми залишились співпрацювати. Співпрацюємо з такими партнерами, як VR, якщо знаєте, вони також відкрили у вас філію, дуже гарні партнери, з ними комфортно працювати.
Так.
Люди знають свою справу.
Тобто це сировина. Потім сировина куди йде?
Це сировина. Сировина потрапляє на розпилювання деталів, да, на станок.
Туди.
Так як у нас це вже автоматизовано, я пояснив, йде карта розкрою, знаходиться на комп'ютері. Коли хлопці пиляють,
Добрий день, хлопці. Добрий день.
на кожну деталь хлопці клеять стікер, де вже все запрограмовано. Зараз пиляй. Розпиляй, я покажу просто, як це происходить. Дай мені, напечатай стікер. Дай стікер якийсь. Вон, один стікер, дай.
Угу.
Оця автоматизована бумажка, хто не знає, дає можливість мінімізувати всі, скажімо, недоліки, які виникають у меблі. Тут прописано в цьому штрих-коді вся мебель, яка виробляється. Не треба людям дивитися якісь бумажки, вони просто сканують і знають, що з нею робити. Тут відмічено, як клеїти кромку, крайкувати, вони не помиляться і не використають ніяких там додаткових матеріалів. Це клеїться на деталь і вже далі пройдемо, я вам покажу.
Ага.
Після розпилу йде до оператора на поклейку.
Туда, поки.
Так. Як ми бачимо, от, на деталі вже він бачить, як поклеїти, якою кромкою, і йде процес окрайкування деталі.
Угу.
Після окрайкування
Добрий день.
потрапляє, ми складаємо на поддон, і воно потрапляє.
Ага. Туда.
Да. Це дуже потужний станок. Він, скажімо, має 4 узли. Він закриває вопрос з присадкою, з фрезеруванням. Оператор просто сканує цей штрих-код і він сам сверлить. Ці, грубо кажучи, виходить як конструктор Лего. Тому що до цього пропрацював технолог, намалював це все вже в програмі і, грубо кажучи,
Добрий день. Добрий.
ці отвори вже згідно з інструкцією складання мають чітку присадку, дуже обережно. Бачите, всі деталі ми кромкуємо. Це теж дуже важливий захист і якість виробу. Так?
Ви вручну нічого не висверлюєте.
Ні, вручну нічого не робить. Далі ще, далі пройдемо.
А то що за станок? Угу.
<clears throat> Дивіться, це у нас станок ЧПУ для якісного вирізу всіх отвірів, якесь фрезерування деталів. Це робиться також на цьому станку. Наприклад, якщо ви хочете, я вам зараз малярки покажу зробити фасади з фрезеруванням, це робить цей станок. Якщо треба вирізати під мийку, це робить цей станок. Якщо треба відпиляти якісь важкі елементи, це робить цей станок.
Тобто ви все робите, і кухню, і все повністю, тобто ви можете закриваєте це.
Повністю, да. Закриваємо всі цикли. Що стосується цього приміщення, це котел, да, дуже без цього ніяк, тому що хлопці повинні працювати в комфортних умовах.
Котел. Обігріваєте. А це котел на цьому, на щепі чи на чому?
Це котел, спеціально купляв його, це дуже дорогий котел.
Угу, а ну, окей.
І він, скажімо, працює на відработки. Нам не треба нічого закупляти, ніяку.
Тобто то, що лишилося, ти сюди.
Все, що да. Плюс він пиролізного типу, в атмосферу не попадає нічого. Воно згорає в камері, зараз вийдемо, диму не йде. Щоб не забруднювати окружаючу середу, так, дуже нам багато коштів обійшлося, але воно того варте, тому що коли хлопці комфортно, комфортно, так.
Ну. Атмосфера. Ну. Комфортно.
Тоді робота швидше робиться. Ну і саме останнє це узел.
Ходіть. Що, немає інтернету? А?
Я можу Wi-Fi дати.
Добре, добре.
Останній узел це малярна камера, ну скажімо, покрасочна камера. Тут трошечки запах, але цікаво, заходьте.
Ага. Добрий день.
Дивіться, то, що я казав, фрезерується на ЧПУ, це фасади для кухонні фасади, для кухні або шафи. Проходить процес ґрунтування, зараз він виключив витяжку, щоб вам було чутно. Це на ЧПУ станки фрезерується, потім він вже шліфується і робиться покраска.
Потім він же.
Ну, отакі фасади, скажімо, це
Скільки воно сушиться?
день, десь день.
День, день.
Це фасад, ну, зразки кухонні, як виповнюється покраска. Це для людей будемо відправляти на Київську область, меблюємо там будинки теж. І от, скажімо, викрасили зразочки, і люди поїдуть. Дуже цікаво, там сушильна камера, ну, це не дуже цікаво.
Гарно.
Тут ми деревину, дивіться, ну, заходьте трошки.
Ага.
Виробляємо, бачите, ще зі старіння робимо старимо дерево, це звичайна ялина.
Ага.
Брошируємо її, викмальовуємо, ну от зразочки, це обшиваємо будиночки. Це все вручну робимо, ну от це звичайна ялина вагонка, виходить за счет структури дуже прикольні візеруночки.
Ага.
Ну, якось так.
Гарно. Працює. Виходимо. Виходимо, щоб не мішати. <laughs>
Це красиво.
Оце?
Скажи, в тебе працюють і з Запоріжжя, і місцеві?
Це ні, наразі тільки Запоріжжя.
Тільки запорізькі, так.
Ми питались працювати з місцевими, найняли двох людей, але хлопці боялись їздити на роботу.
Я зрозумів.
Ну, просто не захотіли. У нас залишилось тільки ті, хто мають офіційну відстрочку, хто стали на облік і хто може працювати. Тому всі хлопці працюють.
Бо запитують люди в коментарі, чи можна до вас потрапити на роботу.
Ні, ми набираємо спеціалістів, ну, хлопців, суто нам треба збиральники, хто має досвід.
Кого набираєте? Кого вам треба, наприклад?
Ви бачили вже, ми дуже відносимось дуже сильно до якості. Це найголовніше. Тому ми робимо відбір, який рівень працівника, якщо він підходить, ми залюбки готові взяти на роботу і давати достойну оплату праці. Тому що якщо людина каже, що вона вміє, а потім приходить, ну, ми бачимо, що не вміє, це наше лице і потім страждає.
Ще скажи, де можна замовити? От як людина подивиться, куди треба звертатись, щоб вас замовити меблі?
Дивіться, ми працюємо за більшою частину, це соцмережі. Дуже потужний Інстаграм і дуже потужний, ну ви вже напевно знаєте, це блог там в Тіктоці. Є професійний Тікток, де ми виставляємо суто меблі, а є мій особистий. Ви можете писати в Дірект в Інстаграмі, і ми залюбки вам допоможемо з будь-яким питанням, що стосується меблів.
То скажи, Інстаграм як називається?
PUG меблі, PUG фурнітур меблі. Я не знаю, може я дам ссылочку, десь закріпить там люди.
Так.
Це буде дуже, дуже круто, якщо відмітите.
Добре.
Добре.
Добре. Ну, бачите, це є виробництво релоковане. У нас 79 релокованих зараз підприємств у Івано-Франківську. Вони не всі є великі, вони є в основному малого і середнього бізнесу, але ми тішимося, що є виробництво, люди налагодили, ну, зокрема, тут виробництво меблів, і для міста це також податки. Ви зареєструвалися у місті, правда?
Так, ми повністю перереєструвалися у місті, хлопців зараз переводимо на офіційну оплату труда також до місцевого бюджету. І ще я хотів додати, у нас дуже крута ідея, зараз ми виходимо на ринок Європи, тому будемо відкривати вже міжнародну, скажімо, співпрацю, де буде ще більше податків і де держава і місто зможе отримувати ще більше податків, тим самим підтримувати Збройні сили. Також наше підприємство дуже потужно допомагає Збройним силам. Особисто моя сім'я так само. Тому якщо будуть писати, що ми нічим не допомагаємо, це не так.
Дякую за увагу. Підтримуємо наших захисників і слава Україні!